До вашої уваги лотик Lupilu. Такий легенький сарафанчик вісімдесят шість дев'яносто два. вісімдесят шість дев'яносто два набор, наборчик з таких двох футболочок. Футболочки так само буде наборчиком вісімдесят шість дев'яносто два, але хлопчик. Шортики на дівчинку сто десять сто шістнадцять. вісімдесят шість дев'яносто два буде три пари лосінок. Такі велосипедочки. Футболочки сто десять сто шістнадцять, три одиниці. сто десять сто шістнадцять. На хлопчика шортики розмір дев'яносто вісім сто чотири. З карманчиками на резиночці. Шортики два шість, два шість в різних кольорах. Маєчки сто тридцять чотири сто сорок три одиниці. Маєчки сто двадцять два сто двадцять вісім. Ага, це буде так само маєчка з трьох одиниць. Розмір чотири-шість років. Футболочка дев'яносто вісім сто чотири на дівчинку. шістдесят два шістдесят вісім двоє таких шортиків. В, в, в розмірах вісімдесят шість, дев'яносто два, шістдесят два, шістдесят вісім ось такі шортики. вісімдесят шість дев'яносто два дві одиниці рожевенькі сині, футболочка сто двадцять два сто двадцять вісім. Е, так, шортики чи комплекти? Комплектик, шорти і футболочка сто двадцять два сто двадцять вісім. Угу. А ні, одні шортики такі з-під спортивні. Це футболочка сто тридцять чотири сто сорок. І це шортики сто двадцять два сто двадцять вісім. вісімдесят шість дев'яносто два двоє шортиків на хлопчика. Футболочки. Маєчки сто сорок шість сто п'ятдесят два. Такі е, легесенькі шортики на малючка. Маєчка дев'яносто вісім сто чотири і футболочка сто тридцять чотири сто сорок.